Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще знову повернемося з вами до проекту державного бюджету на 2025 рік. Хочу нагадати, що Верховна Рада України вже в першому читанні проголосувала проект державного бюджету на 2025 рік. Проголосовано було 247 народних депутатів, проголосували за. Тож, що ж буде з соціальними виплатами на 2025 рік? Адже було багато ще пояснень про те, що, можливо, будуть переглянути розміри прожиткового мінімуму і взагалі до чого нам з вами готуватися до 2025 року. На жаль, на жаль, на жаль, проект державного бюджету 2025 року не передбачає підвищення соціальних виплат на 2025 рік. Що це значить? Це значить, що прожитковий мінімум, розмір мінімальної пенсії та мінімальної заробітної плати в 2025 році для нас з вами залишиться незмінним. Отже, давайте розпочнемо. Почнемо з розміру мінімальної заробітної плати. Вона залишиться незмінною у розмірі 8 тисяч гривень. Неодноразово про це говорили Міністерство економіки, про те, що все, що могли, все зробили, і розмір мінімальної заробітної плати наразі, на жаль, не може бути більше зазначеного рівня. Тобто 8 тисяч гривень так і залишається на 2025 рік розмір мінімальної заробітної плати. Що стосується прожиткових мінімум, для людей, які втратили працездатність, він залишається без змін і становить 2361 гривню. Для дітей віком до 6 років 2563 гривні, від 6 до 18 років 3196 гривень. Та для людей працездатних, для працездатних людей розмір прожиткового мінімуму у нас залишається теж, на жаль, без змін 3028 гривень. Хто уважно слухає всі мої відео, дивиться, ви знаєте, ми говорили про прожитковий мінімум, чому важливо його підвищення, збільшення, тому що, нагадую, прожитковий мінімум є базою, від якої нараховується дуже багато соціальних виплат та соціальних допомог з боку держави. Також хочу нагадати, що в 2024 році у нас прожитковий мінімум в розрахунку на одну людину становить 2920 гривень. Тому в 2025 році все абсолютно залишається без змін. Зрозуміло, що чуда якогось не трапиться, скоріш за все, і в другому, так, під час другого голосування проект державного бюджету на 2025 рік залишиться у нас без змін. Тому поки що ситуація Така, на жаль, тому що якби у нас збільшувався розмір прожиткового мінімуму, то автоматично був би збільшений розмір, тому що розмір прожиткового мінімуму, наприклад, для людей, які втратили працездатність, він дорівнює розміру мінімальної пенсії. Тобто у нас би зросла мінімальна пенсія. Були б шанси, якщо було б передбачено збільшення зростання соціальних виплат, про те, що і зросла і розмір мінімальної заробітної плати. Тому що, пам'ятаєте, ще влітку говорили про те, що і досить довго обговорювали про те, що розмір мінімальної заробітної плати має бути на рівні десь і відповідати до 10 тисяч гривень, там 9700, 9600 рахували, але, на жаль, Закон України про державний бюджет на 2025 рік залишає соціальні виплати наші без змін. Тобто для, наприклад, українських пенсіонерів залишаються доплати, які передбачені чинним законодавством України, і індексація у березні 2025 року. Про розмір доплат до пенсії ще поговоримо з вами, але пам'ятаєте, так, про те, що в основному розмір доплат до пенсії становить 150 гривень, якщо у вас на утриманні перебувають діти. І те для того, щоб ви могли хоча б отримати таку виплату, ви маєте виконати ряд вимог. По-перше, ви маєте бути непрацюючим пенсіонером. Діти до 18 років, тільки які перебувають на утриманні, тільки в такому випадку ви можете звернутися в органи пенсійного фонду та отримати таку виплату. Тобто, до чого я веду, що розмір надбавок і доплат до пенсії теж досить довгий період часу взагалі не переглядався в сторону збільшення. І, на жаль, за проект закону України про державний бюджет на 2025 рік нічого не змінює.